Сьогодні в Перечині вперше проходить чемпіонат України з одного з різновидностей гри в хокей на траві, який називається п'ять С. Змагаються юнаки у вікових категоріях Ю дванадцять та Ю чотирнадцять. У змаганнях приймають більше десяти команд з усієї України, зокрема із Вінниці, з Чернівців і, звичайно, наші домашні команди міста Перечина та села Тур'я-Бистра. Бажаю всім успіхів!
Нам було непросто, тому що ми спочатку не змогли зорієнтуватися, що робити. Потім, після першого тайму, ми домовилися та змогли виграти цю важку гру.
Так, шикуємося на відкриття.
Перше місце будемо мати.
Знаєте, в Перечині ми вже не вперше, чудове місто. Місто чудово приймає змагання, вони вміють це робити. І нам дуже подобається сюди приїздити. Ми, звісно, приїхали перемагати. Другого у нас, ну, немає. Ми тільки перемагати приїхали. А як уже зіграємо, так зіграємо.
Добре, що нас підтримує наш мер Погоріляк Іван Михайлович. Повністю пряма підтримка. Так само Friendly Wind Technology, наші прямі спонсори, дякуємо їм, в принципі, за допомогу. На даний момент у нас приїхали досить сильні суперники, це як Вінниця, так і Чернівці. Що в віковій категорії Ю чотирнадцять, так само в віковій категорії Ю дванадцять, то наші потенційні суперники. Це, ну, то вже треба виходити на майданчик і грати, показувати, хто що може, хто що із себе може представити. Цього чемпіонату ми їм покажемо, що ми можемо.